Що потрібно, щоб легально вивести кошти за межі України?
Потрібно при посвідченні договору купівлі-продажу відкрити продавцю і покупцю рахунки.
Перше.
І перше. Потім покупець кладе гривні, моніторинг проходить банку, поклав відповідну суму, про яку домовились, і в момент угоди він перераховує на рахунок продавця.
Згідно договору купівлі-продажу.
Купівлі-продажу.
Так.
Продавець, в свою чергу, що робить? Він ходить, або його представник, він ходить і знімає по 100 тисяч гривень щоденно, тому що зараз є обмеження, так.
З одного рахунку.
Міняє обов'язково в цей день на ту валюту, яку він має намір перевести через кордон, зберігає ці всі квитанції. А особливо майте на увазі, що такі, наприклад, банки, як Ощадбанк, він зараз дуже класно працює по державним програмам, класно рахунки відкриває, класний застосунок у нього, дуже, дуже змінились.
Да, вони дуже змінили свій підхід, да.
Та, але не змінилось у них, але вони над цим працюють. Незмінно залишилась відсутність прізвища, ім'я по батьку і квитанції на купівлю валюти. І тому прикордонники вам можуть запитати, митні служби, запитати, а хто купив цю валюту? Звичайно, ідентифікувати, що ви щойно отримали, щойно купили, це можливо.
Угу. Але треба підтвердження.
Але, можливо, зараз щось налагодять в Ощадбанку, тому що прізвище дуже важливо.
Угу.
І саме, якщо ви купили долари, а везете через кордон євро, так не підходить також.
Тобто обов'язково ту валюту, в яку будете перевозити.
Обов'язково. І після того, як ви її зняли з рахунку. Так.
І ще потрібно переклади, да, цих всіх квитанцій, наскільки я знаю.
З перекладами теж складно, дивлячись, яка країна. От, наприклад, Польща, вона вже не бере ці переклади, вона зрозуміла, що вона ніяк не може завіритись, просто виписку з рахунку цього достатньо.
Угу.
Переклад самого договору обов'язково потрібен. На ту мову, в якій країні ви є, на іспанську, німецьку, польську, тому що українською мовою банки не приймають.
Угу.
Тому тут треба розділяти. Для підтвердження коштів достатньо тільки примірника вашого з апостилем, а для перетину кордону зовсім інша процедура. Тому тут ви маєте розуміти.
Ну і плюс на митниці ви вже йдете через червоний коридор, декларуєте всі ваші кошти, прикладаєте всі ці документи, які Вікторія перерахувала, і їдете.
Червоний коридор.
Їдете.
А якщо ви цього не зробите і думаєте, що договір достатньо, скільки таких зараз випадків, на жаль, то ці гроші вилучаються.
Да. Можуть вилучати.
Вони вилучаються, не можуть, вони вилучаються. У нас раніше було в Борисполі суд, тому що аеропорт, так, а зараз там місцевий суд.
Прям вилучають. Угу.
І ви вже в судовому порядку, або це буде на користь держави у вас вилучатись, або ви будете доводити, що ви щось зробили, щось не доробили, щось не дознали. Тому це дуже важливий момент. Отак просто взяти в сумці, перевезти, це неможливо. Майте на увазі, це дуже небезпечно.
Да, неможливо. І, друзі, обов'язково робіть все правильно, тому що <laughs> я також зіштовхувався з тим, що люди з грошима, з готівкою там просто сидять за кордоном, як з фантиками, і не знають, що з ними робити. Так, є країни, де, скажімо так, більш м'яке урегулювання цього питання. А є країни, де просто неможливо нічого зробити, неможливо навіть через термінал поповнювати ніякі картки.
Ну, на жаль, от у мене є клієнтка, яка родина її сина в Іспанії, вона хотіла дуже жити в Іспанії, і неправильно оформивши певні документи, вона не може купити в Іспанії квартиру, вона вже скільки намагалась і ні. І вона вирішила купувати в Болгарії, там біля своєї сестри недалеко, тому що Болгарія більш простіше, да, на жаль.
Угу. Ну, Болгарії готівкою <laughs> прийме з задоволенням.
На жаль, а потім, коли вона вже її купить, коли оформить і продасть, і тоді ці офіційні гроші, кошти вона зможе купити в Іспанії квартиру. Тому це складний шлях, тому що вона колись почитала в Гуглі. Це взагалі, це саме мій біль, почитали в Гуглі. То просто візьміть консультацію, зателефонуйте, або коли ви угоду посвідчите у нотаріуса, дізнаєтесь.
Десь якісь сайти, десь якісь рекомендації.